Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я займаюся обрізкою своїх кущів. Тож на черзі в мене ожина. Я маю три кущі ожини, вони різних сортів, і я їх підібрала так, щоб вони були без колючок, мали великі крупні ягоди солодкі, а також поспівали по черзі. Починає спіти ось цей кущ у мене на початку липня, потім інший і останній спіє аж в кінці серпня. На наступний рік ягоди будуть розростатися на ось цих молодих віточках, а всі ветки, які плодоносили в цьому році, я буду вирізати. Тут їх досить багато, але нічого страшного, сікатором вони гарно прибираються. Я кожного року залишаю на цьому кущі до десяти, а краще шість-сім гарних таких віток. Ось так багато віток у мене вирізалося, це досить така велика маса, і тому я ожину вирощую на підпорах. Хоча в неї ветки ось такі товсті, великі, гарні пагони, але все одно її краще підв'язувати на шпалеру. Як ви бачите, в мене залишилося близько десяти пагонів, з них я виберу які найсильніші і які будуть повернуті в сторону моєї шпалери. Ті, що залишаться, я їх поки що вирізати не буду, я весною їх обріжу і зроблю з них черенки, а ось ці пагони так спокійно вірьовочкою прив'яжу до шпалери. Ті, що ветки довші, я на верхню шпалеру прив'яжу, вона висотою десь до двох метрів, а ті, що трошки менші виросли, я прив'яжу на висоту до метра. І виходить, що я кущ так розложу на дві частини, на дві сторони шість пагонів. Ягоди ожини дуже корисні для нашого організму, але багато ви їх просто не зможете з'їсти. Тому я посадила кущі якраз біля будинку, де ми частіше ходимо. І отак ідемо щось у теплицю робити чи на город, взяла кілька ягід і йду собі спокійно їм. Також потрібно обрізати десь приблизно п'ятдесят сантиметрів від краю віточок, тому що там досить такі вони тоненькі і вони слабкі, на них квітконоси хоч і будуть, але ягоди будуть дрібні і несмачні. Тож я укорачую кожну ветку, до того ж вони будуть такі товстенькі і гарні для черенкування. У кінці обов'язково восени потрібно полити всі наші кущі, зробити такий, можна сказати, вологозарядний полив. Це я навчилась у блогерів, які вирощують виноград. Я буду поливати і виноград, і всі свої кущі. Десь приблизно під такий кущ два відра води. Звичайно, можна більше, тому що, як ви бачите, земля у нас досить суха, дощів не було, і вода досить швидко пропитується в землю. Я, мабуть, ще принесу два відра, щоб гарно полити землю.
Тож уже я порозкладала віточки, ви можете їх залишити на шпалері, хоча багато в інтернеті розповідають, що їх потрібно укривати на зиму. Я не укриваю вже на зиму ні виноград, ні ожину, тому що у нас якісь такі зими, що більше ніж п'ятнадцять градусів морозу не буває. Ветки, які ростуть в іншу сторону від шпалер, я залишу, я на наступний рік їх буду черенкувати і розмножувати. Коли я обріжу всі кущі, я буду вносити удобрення.